Зробимо декілька поїлочок для наших кроликів. Раніше я користувалася просто мисочками, ставила їм воду в мисочки, в кварти. Ну, ви знаєте, я трошки вже з цим втомилася, тому що вони постійно перевертають. Є кролики з гарним характером, а є кролики противні, можна сказати, які постійно перевертають поїлочки, тому краще для таких кроликів використовувати ось такі. Може, хтось подумає, що я рекламую напої Пепсі та Кока-Колу, але абсолютно ні. Можливо, це напій не самий корисний для здоров'я, але іноді ми його п'ємо, пляшки ми не викидаємо, а використовуємо повторно ось таким от способом для наших вухатих зайчиків. Форма, вона не просто кругла, так як я, наприклад, коли сама дивилася, як можна зробити подібну поїлку. В основному просто вирізають і потім, коли змінюють воду, то пальцями сунуть туди у воду. А як відомо, кролики, вони дуже чутливі до грязного, до води, до рук, до всього іншого. Тому краще, щоб водичка була чиста і краще, щоб туди ми не лізли своїми пальцями. Тому я роблю ось таку ручку, за яку дуже зручно доставати саму поїлочку. Друзі, підписники та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як можна виготовити безкоштовні поїлочки для ваших тварин. Хочу поділитися з вами таким лайфхаком. В даному випадку я буду робити їх для своїх кроликів. Я думаю, що кожен із нас, хоч іноді, але п'є солодку воду. Можливо, не солодку, можливо, мінеральну чи іншу якусь воду. І у всіх у нас залишається отакий використаний, нікому не потрібний матеріал, як пляшки. Пляшки можуть бути різні. В даному випадку я використовую з-під Кока-Коли. Також у мене є пляшки із Пепсі, можна брати з Фанти, можна брати різні пляшки, які у вас є. Все залежить від того, якого розміру ви б хотіли мати поїлочку. Я використовую завжди двохлітрові, або ще буває таке, що в мене є літрові або півтора-літрові. Для того, щоб зробити поїлку, нам потрібна пляшка, нам потрібні ножнички, якими ми будемо вирізати пляшку, нам потрібний шурупік, я його називаю, і нам потрібні самі шурупчики. Я буду робити для кроликів. Що нам потрібно зробити? Беремо використану пляшку з-під напою, який у вас там байдуже, знімаємо з пляшки його етикетку.
Потім, після того, як я виріжу форму поїлки, пляшечку обов'язково помию. Можна вимити до того, як вирізати, ну я вимию після того, як вже зроблю готові поїлочки. В даному випадку в мене пляшка із пепсі двохлітрова. Я роблю невеличкий отвір ножничками і обрізаю по колу. Доходячи до середини, я роблю наче таку ручку, щоб потім було зручно користуватися поїлочкою. Ручка невеличка, сантиметрів, може п'ять-шість. Ось таким чином я відрізаю, щоб залишалася отака, наче ручка, така випуклість, щоб потім зручно було брати, щоб рукою не лізти в чисту воду для ваших тваринок. Якщо не вдалося відрізати зразу рівно, то обрізайте оці нерівні краї самої поїлочки, щоб потім тваринка не пошкодила собі носик чи ротик. Ось поїлочка вже майже готова. Але незручно в тому сенсі, особливо якщо використовувати для кроликів, ну, якщо ви просто нальєте воду і поставите в кролятник, вони будуть перевертати цю поїлку. Тому ми робимо основу, яка буде кріпитися до дерев'яної частини вашого кролятника. Що я для себе зрозуміла? Якщо у вас так само, як у мене, одна пляшка з-під пепсі і ще є пляшка з-під Кока-Коли, то основу, в яку буде вставлятися сама поїлочка, краще робити із пепсі, з бутилочки пепсі. Зараз поясню чому. Для того, щоб зробити основу під майбутню поїлку, ви маєте відрізати невелику частину, десь приблизно на п'ять-шість сантиметрів від самого краю. Ріжемо таким чином, щоб утворилася випуклість, ручка. Тільки це буде не ручка, ця частина, яку ми будемо прикручувати до дерев'яної частини вашого кролятника. Ось ми вирізали. Підрізаємо, щоб вона була рівненька. Ось отакої форми вона. Ось тут є отака випуклість, бачите? Оце в цю випуклість ми будемо прокручувати наші шурупчики. Дно. Обов'язково в дні зробіть проколи.
Це робиться для того, не завжди виходить так, що ви воду наливаєте рівномірно, або коли тваринка буде пити, то ця вода буде залишатися у цій основі. Вам цього не потрібно. Вам потрібно, щоб ця основа завжди була суха. Тому обов'язково зробіть у денці отвори, для того, щоб якщо туди вода попаде з основної поїлки, вона зразу вже стече. Бачите, якщо взяти, наприклад, дві пляшки від Пепсі, я спеціально вам показала спочатку, що я вирізала поїлочку також із бутилочки Пепсі, то вона одна в одну дуже погано влазить, дивіться, дуже незручно, воно туди не заходить. Краще для цього підійде із-під Кока-Коли, також двохлітрова. Висота поїлки залежить від того, яку кількість води ви будете наливати для вашої тваринки. Я роблю такого середнього розміру. Я щодня змінюю воду, тому мені вона не, не потрібна дуже висока. Обрізаємо краї, щоб вони були рівненькі. Все, поїлочка з-під Кока-Коли готова. Тепер беремо основу, яку ми зробили із пляшечки Пепсі, і вставляємо туди чудово пляшечку з-під Кока-Коли. Дивіться, як гарно поїлочка, вирізана із Кока-Коли, влазить. Я думаю, що багато хто бачив подібні ролики на Ютубі, як можна зробити з пляшок для кроликів. Але особисто для себе я знайшла такий варіант, який мені саме більше підходить. Іноді не виходить так, що основа співпадає по розміру із самою поїлочкою, і виходить так, що можна нарізати багато, і вийде, що у вас поїлка просто буде незручною в експлуатації. Тому я рекомендую використовувати двохлітрові пляшки з Кока-Коли і з Пепсі. З Кока-Коли ми будемо робити саму поїлочку, а з Пепсі ми будемо робити основу під поїлку. Форму я роблю отаку з випуклістю, для того, щоб можна було зручно набирати воду і вставити в основу. Ось наша основа з-під пляшки Пепсі, а сама поїлочка з-під пляшки Кока-Коли. Подивіться, вони дуже гарно співпадають і можна дуже зручно потім використовувати. Отак, раз.
Якщо, наприклад, взяти основу і поїлку обидві з-під пляшки пепсі, то вийде така ситуація, що вони будуть не співпадати і у вас просто поїлочка не влізе в основу. Бачите? Тому основу краще робити з-під пляшок пепсі. Є ще такий варіант, коли ви можете зробити саму поїлочку із бутилочки меншого розміру, наприклад, з тої самої Кока-Коли. Якщо у вас нема, можете зробити з літрової або зовсім з іншої якоїсь пляшки, можливо, з-під мінеральної води. Вона взагалі вузенька, вона може поміститися в любу основу. Ось я одну зроблю, покажу вам, продемонструю. Так само я після того, як відрізала, обрізаю рівненько краї, щоб не було нерівностей, щоб тваринка не могла пошкодити собі рот чи ніс. Ось така. І таку поїлочку з-під мінеральної води можна легенько помістити у основу з-під, наприклад, пепсі. Ось так, бачите, отаким чином. Ну все, основи і наші поїлочки готові. А зараз я покажу, як я їх прикріплюю до самих кролятників. Для цього нам потрібен буде отакий прилад, шурупік і самі шурупіки. Ось такі. Шурупіки не потрібні великі, достатньо буде мінімального розміру. Нам всього лише потрібно буде прикріпити основу до дерев'яної частини самого кролятника. Зараз я покажу, як я буду це робити. Ось тут в цьому кролятнику у мене є кроличка, яка свою поїлочку вже спортила. Дивіться, ось так вони люблять згризати, точити зубчики об цей пластик. Тому такі поїлочки служать недовго, ну максимум два-три тижні. Але матеріал, можна сказати, безкоштовний, тому що ми ж не спеціально купуємо такі пляшки, щоб можна було їх використовувати для кроликів. А ми купуємо для себе якусь водичку, тому матеріал у нас залишається, і ми завжди можемо замінити отаку спорчену поїлочку. Зараз ми цій кроличці прикрутимо нову. В неї вона ось тут була, тут шурупчики є. Беремо основу і на те саме місце, де вона колись була, прикручуємо нову. Я прикручую в ті самі дірки, де вже раніше були прикручені інші поїлочки. Все, ми основу прикрутили і тепер можемо спокійно ставити водичку.
для наших кроликів. Да, кроля? Отак. Дві хвилинки і дуже-дуже зручна поїлочка готова. Ось тут в мене ще є кроличка, яка згризла свою поїлку. Дивіться, бачите, що залишилося? Я періодично змінюю. Беру нову основу і прикручую на те саме місце, де була старенька. Все готово, да, зайка? Водичку. І все, дивіться, яка чудова поїлочка готова. Ось кроличка в мене є, якій також я буду змінювати поїлочку. Вона також її відгризла благополучно. Тікай, зайка. Нічого, це пару хвилин діла і все готово. І безкоштовна поїлка готова. У кожного кролика свій характер. Є взагалі вредні кролики, які не тільки поїлочки згризають, які і з бункерних кормушок зерно вигрібають, тому для таких кроликів тільки отакий варіант найкращий. Ось бачите, ця кроличка ось також згризла минулу поїлочку. Ну нічого, ми їй зробимо зараз іншу принесемо. Водичку я набрала і кладемо в нашу основу. Дивіться, як вона чудово стає. Якщо, наприклад, поїлочка набагато менша від основи, то кролику дуже легко її дістати. Кролики, ви знаєте, з характером. А якщо основа з-під пепсі, а поїлочка з-під Кока-Коли, то вони дуже-дуже-дуже чудово кріпляться одна до одної. Всім дякую, що дивилися дане відео. Надіюся, що для когось воно буде корисне. Я абсолютно впевнена, що таких відео, можливо, ви бачили вже дуже багато, але особисто для себе я деякі нюанси винесла із цього способу поїння кроликів. Вирішила поділитися з вами своїм досвідом. Перше, те, що я використовую двохлітрові пляшки з пепсі та кока-коли. Друге, те, що основу я роблю з-під пепсі, а саму поїлочку роблю з-під кока-коли. І третє, те, що я в дні роблю отвори у самій основі для того, щоб вода не залишалася, щоб вона там не грязнилася і не завонювалася. Ну і четверте, можна сказати, що я роблю у поїлочках ось таку ручку, бачите?
Ну, тобто форма, вона, так як я коли вирізала, вам показувала, форма. Ну все, всім дякую і всім пока-пока. До наступних зустрічей.